І ми вже почали робити мобільний додаток. Це коли от ви будете на зустрічі з дітьми, коли буде додаток, то ви не на листочках будете писати там така-то дитина, я те-то можу їй запропонувати. От сьогодні суддя був, <clears throat> каже, пропоную всім дітям стажування постійне. То коли додаток є, <clears throat> ви в додатку ставите, вибираєте дітей, а там фотографії дітей. Так, тон-тон-тон-тон і повибирали. А потім вибираєте позначку і їм ставите, якби прикріпляєте наліпку, що ви готові запропонувати ось цим дітям стажування або ось цим дітям ще щось, наставництво. І діти потім заходять в додаток, вони в своєму профілі бачать, які спікери, що їм пропонують, і вони швидше можуть це все, ну, по-перше, це зберігається, а по-друге, діти зможуть, ну, краще з вами зв'язуватися, домовлятися і влаштовуватися на різну практику і всі ці питання вирішувати. Це раз. Ви, як спікери в додатку, зможете знаходити дітей по інтересам для себе, майбутніх учнів. Ви просто вбиваєте слово маркетинг або продажі і хопа, бачите повністю всіх дітей, які хотіли би, ну, отримати від вас пропозицію на тему продажі, там, не знаю, майстер-клас, чи стажування, чи ще щось. І ви робите публікацію, діти реагують, і у вас збирається група для вас. Або ми зробимо так, що будь-який вчитель в школі, він зможе знаходити спікера в цьому додатку і запрошувати до себе в школу або на онлайн, або вживу клас до дітей. Тобто учитель заходить, вбиває слово маркетинг, появляються спікери, вчитель відправляє вам запрошення, ви реагуєте, все, вчитель якоїсь школи вас записав до себе в клас. І це буде безкоштовно для шкіл. Тобто от зараз ще працюємо над таким додатком. <clears throat> Ну, завдяки тому, що з'явилися програмісти і дизайнери. Ось така от історія. Мабуть, до літа ми вже його допиляємо і зробимо. В подальшому мобільний додаток, він стане як соціальна мережа, як Facebook, як Instagram, щось таке. От, ви зможете переписуватися з дітьми, домовлятися про зуми, про лекції, про всякі такі штуки, просто про спілкування, про практику. Що ще? Мобільний додаток, він стане також як маркетплейс проєктів дітей і виробів дітей. Тобто діти зможуть в додатку продавати свої власні вироби, це раз. А друге, вони зможуть публікувати свої проекти і збирати кошти на свої проекти. Тобто дітям це ще дасть фінансову таку штуку, фінансові можливості. Ну, такі от плани у нас. Поки все виходить, думаю, що все буде добре.